Чи пройде допомога Ізраїлю без коштів для України? Це питання винесли на суд американського конгресу. Ініціював процес спікер нижньої палати Майк Джонсон та помірковані республіканці. Понад 17 мільярдів доларів пропонували надати Тель-Авіву негайно.
Наш святий обов'язок – захищати наших союзників і перемагати наших спільних ворогів. Я думаю, що по обидва боки зали всі погоджуються, що ми повинні це зробити. 7 жовтня Хамас здійснив жорстокий напад на наших друзів в Ізраїлі, і ми всі бачили криваву бійню, оцінку збитків і жахливі людські жертви. Виділені 17,6 мільярдів доларів врятують життя ізраїльтян. Вони допоможуть перемогти терористів Хамасу.
Законопроєкт розглядали за скороченою процедурою. Для ухвалення спікеру варто було заручитися щонайменше двома третинами голосів палати. І зробити це не вдалося. За проголосували лише 250 конгресменів, проти – 180. Головні противники рішення – демократи. І деякі представники не добирали слів.
This is not war.
Це не війна, це різанина. Після всіх руйнувань і спустошень уряд Нетаньяху все ще не наблизився до своєї заявленої мети – знищення Хамасу. Ба більше, Сполучені Штати мають власні застереження, що забороняють передання зброї країнам, які порушують права людини. Ми зобов'язані поважати ці закони, сприяти двосторонньому припиненню вогню, рухатися до припинення цієї кампанії масових жертв і загибелі людей.
Політичні ігри розкололи американський парламент. Домовитись нині неможливо. У повітрі зависла купа важливих питань. Партійці по обидва боки перекладають провину.
After months of waiting, I won't
Після місяців очікування я без вагань проголосую за захист Ізраїлю в цей кризовий момент. Але я розлючена тим, що республіканці грають у політичні ігри, поступаючись Трампу і радикалам зі своєї партії за рахунок наших священних національних зобов'язань. Вони цинічно б'ють кулаками по столу, коли мова йде про Іран, але раптово осліпли до люті Путіна в Україні і стали глухими до погроз Сі Цзіньпіна щодо Тайваню.
Американський конгрес у глухому куті. Палати парламенту мають різні погляди на шляхи допомоги союзникам. Окремі пакети безпекової підтримки провалюються, а комплексний підхід, схоже, втрачає підтримку. Представлений законопроєкт із коштами для України, Ізраїлю та на безпеку кордону з Мексикою на межі зриву. І глава Білого дому розуміє, звідки дує вітер.
Now, all indications are this bill won't even move forward to the Senate floor.
Все свідчить про те, що законопроєкт навіть не потрапить до Сенату.
Why?
Чому? З простої причини – Дональд Трамп.
A simple reason. Donald Trump.
Тому що Дональд Трамп вважає, що це зашкодить йому політично.
Because Donald Trump thinks it's bad for him politically.
У такому випадку він буде проти ініціативи, навіть якщо вона допоможе країні.
Therefore, he doesn't, even though it helps the country, he's not for it.
Він вважає за краще використовувати це питання як зброю, аніж вирішувати його. Дональд Трамп зв'язався з республіканцями в Палаті представників і Сенаті, погрожував їм і намагався залякати їх, щоб вони проголосували проти цієї пропозиції. Схоже, що вони піддаються його впливу.
Комплексний законопроєкт вже не милий навіть його розробникам. Лідер меншості у Сенаті схиляється до розділення допомоги союзникам, а про питання кордону взагалі пропонує забути.
Є й інші частини цього проєкту, теж надзвичайно важливі – Україна, Ізраїль, Тайвань. На мою думку, ми все-таки повинні опікуватися рештою питань, крім кордону, тому що це важливо. Я не кажу, що кордон не має значення, але ми не можемо досягти результату.
Провал так званого ізраїльського пакету – особистий ляпас для спікера Палати представників. Ідея Майка Джонсона не знайшла підтримки, але невдачі на цьому не скінчилися. Республіканцям кортіло ще й звільнити міністра внутрішньої безпеки США Алехандро Майоркаса. Голосування провалилося. Антон Кучеренко, П'ятий канал.
Залишили за ґратами. Шевченківський суд продовжив запобіжний захід ще на 60 діб Роману Червінському. Всі аргументи сторони захисту про невинуватість екс-розвідника Феміда відхилила. Деталі розпитаємо мого колеги Олександра Карамушки. Він відстежував перебіг засідання. Нині маємо змогу поспілкуватися наживо. Отже, Олександре, що відбувалося сьогодні у залі суду?
Яно, я можу сказати відразу, що для всіх це був просто шок, адже сьогоднішнє судове засідання, воно взагалі тривало аж 2 дні, це більше 10 годин. І ось крім прокурора та судді, у активістів, у сторони захисту було стійке враження, що нарешті за 10 місяців суддя прийме інше рішення і Роман Червінський вийде на свободу. Про це свідчили багато фактів. По-перше, з початку судового засідання Романа Червінського випустили зі пластикового боксу та посадили біля адвокатів. По-друге, сторона захисту виступала кожен із адвокатів більше години, десь півтори-дві години, і казали, що Роман Червінський у тій справі СБУ літком 2022 року він не виступав керівником, він не приймав одноосібне рішення по вербуванню російського літака та російського пілота, що це була повноцінна операція СБУ. І Роман Червінський там проходив навіть не як розвідник, а як консультант. Суддя, звісно, це все слухав, казав, що він буде приймати справедливе рішення. І Ще сторона захисту, до речі, тільки що згадав, сторона захисту також була в шоці від того, чому саме у підозрі до цій справі сторона обвинувачення, прокурори, вони посилалися, ґрунтувалися саме на начебто аргументи російського пропагандистського каналу, який казав, що Роман Червінський начебто працював на сторону Росії, тобто здав позиції аеродрому на Кіровоградщині. Вони казали, як це так, що наше українське правосуддя бере за аргумент сторону Росії, тобто, ну, це нонсенс. І щодо цього Роман Червінський в своєму виступі, який тривав, звісно, десь 2 години, але ми взяли буквально хвилину, сказав дуже яскраво наступні слова. Послухаємо.
В нас суди і прокуратура в іншій реальності живуть. Вони живуть в своїй якійсь реальності, причому вона злочинна, ця реальність в корні. Там не просто там весь умисел в тому, щоб скоїти злочин. І як від цього залишитись ненаказаним. Тому так вони і живуть.
Щодо того, аби Роман Червінський, звісно, вийшов сьогодні на свободу, сторона захисту, його адвокати сказали, що ми можемо внести альтернативу, тобто заставу у 2 мільйони гривень. Тобто такі шалені гроші адвокати готові були заплатити, аби Роман Червінський сьогодні отримав свободу. Звісно, потім виступали народні депутати, два народних депутати України, які казали, що Романа Червінського вони можуть взяти на поруки. Суддя, звісно, це все заслуховував, звісно, казав, що так, він прийме це до рішення, і рішення натякав на те, що буде рішення справедливе, але потім вийшов до нарадчої кімнати, півгодини ми чекали суддю, суддя повернувся і знову зачитує те, що було вже написано не один раз і в Шевченківському суді, де ми зараз знаходимось, і в апеляційному суді, щодо того, що Роман Червінський залишається в СІЗО на 60 діб, тобто до 6 квітня. Далі послухаємо коментар адвоката Романа Червінського Костянтина Глоби.
На жаль, дива не сталося, але ми дійсно сьогодні довели необґрунтованість підозри. Ми сьогодні довели фабрикування матеріалів справи. Ми сьогодні довели той факт, що органи досудового розслідування впливають на свідків і фактично роблять все для того, щоб свідки сторони обвинувачення, яких ми намагаємося допитати в суді безпосередньо, вони фактично не їх позбавляють можливості прибути до суду. Ми сьогодні довели повну відсутність ризиків. Ми сьогодні довели маніпуляцію, в принципі, з ризиками, оскільки попередні суди визначали лише за наявними лише два ризики. Сьогодні прокурор каже про наявність начебто всіх ризиків, що є, в принципі, ну, маніпулятивним нюансом.
Судове засідання, звісно, щоб ви розуміли, як воно проходило, тобто це був певний монолог. Обидві сторони не виступали. Там дещо казав дійсно суддя, але чомусь прокурор, пан Ярослав Гаврищук, він взагалі був інертний, і це не лише я кажу, в принципі, як журналіст, це була позиція, ну, чомусь його ось така позиція, щоб то людина просто сиділа, мовчала і ніяк не казала, не доводила певні аргументи зі сторони обвинувачення. Тому, ґрунтуючись на цьому, також Костянтин Глоба і на іншому вже сказаному каже, що вони будуть звертатися до апеляційного суду європейського. Якщо українське правосуддя тут не працює, воно безсиле, тому будуть звертатися до Європи, і вони очікують від Європи дійсно, за його словами, справедливого рішення. Яно, у мене на цьому все, передаю вам слово.
Дякую, Олександре, за максимально детальну розповідь про сьогоднішнє засідання, точніше, сьогоднішню частину засідання, яке розпочалося ще вчора у Шевченківському районному суді. Романа Червінського залишили за ґратами, не змінили запобіжний захід ще принаймні 60 діб. Олександр Карамушка нам все розповів в деталях.